Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Ш, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Пролунав уже дзвінок, починається урок. В країну казок потрапимо з вами, пофантазуємо та попрацюємо руками. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Ш. Навчимося писати рукописну букву Ш, з'єднувати її з іншими буквами. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторінці 15. Саме на цій сторінці сьогодні ми з вами будемо працювати. Погляньте, будь ласка, на перше завдання, перший малюнок вгорі сторінки 15. Що відбувається на малюнку? На малюнку зображені спортивні змагання. За яким видом спорту спостерігають уболівальники? Цей вид спорту називається важка атлетика або піднімання штанги. Як називаються спортсмени, які піднімають штангу? Таких спортсменів називають штангісти. Якими словами можна описати штангіста? Який він? Сильний, міцний, дужий, мужній, мускулистий. А чи доводилося вам бачити такі змагання і де саме? Можливо, ви бачили їх вживу десь у якомусь спортивному залі або по телебаченню. З'ясуйте, з яких елементів складається велика буква Ш. Подивіться, велика буква Ш складається з трьох елементів, так? Три подовжені похили лінії із заокругленням внизу праворуч, а перша лінія має ще й заокруглення вгорі ліворуч. Будь ласка, знайдіть всі елементи букви Ш на малюночку, який ви бачите у своєму зошиті, і наведіть ці елементи простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо вчитися писати велику букву Ш, пригадайте, як ви повинні тримати правильну ручку у своїх руках і в яку сторону ви маєте нахилити свій зошит під час письма, коли пишете правою або лівою рукою. Також, дітки, я хочу вам нагадати, що працюємо ми в робочому рядочку, але на допомогу нам приходять різні лінії: надрядкова, міжрядкова, верхня, нижня і допоміжна похила лінії. Також, діти, пригадуємо, що букви в словах з'єднуються різними видами з'єднань. Існує три види з'єднань букв у слові. Верхнє з'єднання, таке як на малюнку. Середнє з'єднання, букви між собою з'єднуються ось так. І нижнє з'єднання.
Давайте поглянемо на велику букву Ш. Велика буква Ш складається з трьох елементів: довгої прямої похилої лінії із заокругленням угорі ліворуч і внизу праворуч, і двох довгих прямих похилих ліній із заокругленням унизу праворуч. Тобто велика буква Ш відрізняється від маленької букви Ш лише розміром і тим, що перша лінія має заокруглення вгорі ліворуч. Погляньте, будь ласка, як правильно писати велику букву Ш. Починаємо її писати трішечки нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо до нижнього робочого рядка, заокруглюємо, піднімаємося знову вгору до верхньої міжрядкової, знову ведемо похило до нижнього робочого рядка, заокруглюємо, знову піднімаємося вгору до верхньої міжрядкової, також третю лінію опускаємо до нижнього робочого рядка і піднімаємо його посередині робочого рядка та заокруглюємо. Спробуйте прописати велику букву Ш у повітрі декілька разів. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок сторінки 15 нашого зошита. Розгляньте окремо елементи, з яких складається буква Ш. Подивіться, стрілочки показують нам, куди ми маємо рухати своєю ручкою. Спробуйте іще раз у повітрі написати велику букву Ш. Наведіть, будь ласка, цей зразок букви Ш, який надруковано для обведення. А тепер спробуйте до кінця рядка самостійно прописати стільки букв, скільки у вас поміщається. Для зручності ставте відео на паузу. Наступний рядок складається з двох завдань. Буквосполучення «шу», між собою букви з'єднуються верхнім з'єднанням. Пропишіть це буквосполучення у повітрі. Наведіть зразок, який подано у нашому зошиті для обведення. Та спробуйте самостійно поряд написати буквосполучення «шу». Тепер на цьому рядочку друге завдання – слово «шура». Погляньте, як з'єднуються між собою букви «шу» – верхнє з'єднання, «ур» – верхнє з'єднання, «ра» – середнє з'єднання. Шура – це ім'я людини. І хлопчика, можливо, так назвати, і дівчинку. Тобто Олександр або Олександра, скорочено, можна сказати Шура. Спробуйте написати слово «Шура» у повітрі. Наведіть слово, яке надруковано в вашому зошиті для обведення. І поряд спробуйте самостійно своєю рукою написати ім'я Шура.
Наступний рядок складається із двох завдань, двох буквосполучень. Перше буквосполучення «Ш», букви з'єднані між собою середнім з'єднанням. Пропишіть це буквосполучення у повітрі. Наведіть зразок, надрукований для обведення у вашому зошиті, а поряд спробуйте написати це буквосполучення самостійно. Наступне буквосполучення «Ш». Букви з'єднані між собою середнім з'єднанням. Будь ласка, пропишіть буквосполучення «Ш» у повітрі. Декілька разів пропишіть. Тепер наведіть зразочок, який вам надрукували у зошиті для обведення. І поряд напишіть буквосполучення «Ш» самостійно своєю рукою. Коли працюєте письмово, ставте відео на паузу. Наступне завдання ми з вами маємо написати речення «У Шури тато штангіст». Давайте розберемо це речення. Перше слово у реченні «у» – це початок речення, тому воно пишеться з великої букви. Пропишіть букву «У» велику у повітрі. Наступне слово «Шури» – це ім'я хлопчика або дівчинки, тому воно пишеться з великої букви. Пропишіть, будь ласка, слово «шури» у повітрі. Подивіться, як з'єднуються між собою букви. Шу – верхнє з'єднання, ур – верхнє з'єднання, ри – верхнє з'єднання. Наступне слово «тато». Давайте його спробуємо також прописати у повітрі. Та – середнє з'єднання, ат – верхнє з'єднання, то – середнє з'єднання. І останнє слово штангіст. Прописуємо його у повітрі. Ш, т – верхнє з'єднання, та – середнє з'єднання, ан – верхнє з'єднання, н, г – середнє з'єднання, гі – верхнє з'єднання, і, с – середнє з'єднання, с, т – верхнє з'єднання. Пропишіть це слово у повітрі. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте нижче у чистому рядочку записати це речення самостійно. У Шури тато штангіст. Не забувайте, в кінці речення потрібно ставити крапочку, тому що це речення розповідне і воно має закінчену думку. Ставте відео на паузу для того, щоб вам було зручно виконувати письмові завдання. Наступне завдання: нам з вами необхідно обвести початок речення і продовжити його якимось необхідним словом.
Він піднімав. Хто він, дітки? Про кого ми тільки що писали речення? Ми писали про тата, так? Що у Шури тато штангіст. Він піднімав, що він піднімав? Штангу, правильно. Обведіть, будь ласка, початок речення, яке вам надрукували для обведення в зошиті. Він піднімав. Він з великої букви, бо це початок речення. Піднімав. Наведіть ці два слова, будь ласка. А тепер допишіть це речення словом штангу. І в кінці поставте крапочку, тому що речення завершене. Не забувайте, коли ви працюєте письмово, відео зупиняйте, ставте його на паузу. Наступне речення, яке нам з вами потрібно списати у свій зошит. Шура вболівала за тата. Подивіться, будь ласка, речення надруковане друкованими літерами. А нам його у свій чистий рядочок потрібно записати письмовими літерами. Слово «Шура» пишеться з великої букви, тому що це ім'я дитини, по-перше, по-друге, це початок речення. Вболівала за тата, в кінці має стояти крапочка. Подивіться, якщо ви раптом підзабули, як пишеться яка буква, погляньте, будь ласка, уважно. Ми з вами ще не писали букву Б, здається. Тому на неї зверніть увагу в слові «вболівали». Ось. Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте, дітки, з друкованого речення списати письмовими буквами. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням, а ми рухаємося далі. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться внизу сторіночки 15 нашого зошита. Кого ми бачимо на малюнку? Діток. Хлопчика і дівчинку ми бачимо на малюнку. Куди зібралися діти, зображені на малюнку? Діти зібралися десь на якісь спортивні змагання, можливо, так? Що допомогло знайти відповідь на це запитання? Спортивний інвентар, який тримають діти. Хлопчик тримає боксерські рукавички, а дівчинка – ковзани. Так? Тобто ми розуміємо, що хлопчик збирається на спортивні змагання з боксу, а дівчинка збирається на спортивні змагання з катання на ковзанах. Придумайте діткам імена на букву Ш.
Наприклад, Сашко він, а вона Шура, так? І вона Олександра, але на дівчинку можуть казати Шура і на хлопчика можуть казати Шура. Складіть речення про кожну дитину або розповідь про те, як діти в певні дні тижня ходили на тренування в спортивний клуб чи зал і готувались до змагань. Сашко дуже полюбляв бокс, тому що разом із татом він дивився і вболівав за наших братів Кличко, які прославили нашу Україну своїм боксом на весь світ. Дівчинка Шура дуже любить кататися на ковзанах. Її батьки вирішили підтримати дитину у її захопленні та відвели її до спортивного клубу займатися фігурним катанням професійно. Ну, ось, наприклад, такі невеличкі розповіді. Обведіть, будь ласка, розфарбуйте, будь ласка, ці малюночки, щоб дівчинка і хлопчик виглядали яскраво і кольорово. Яким видом спорту ви займаєтеся або який вид спорту вам найбільше подобається? Подумайте і поряд біля малюночка намалюйте спортивний інвентар цього виду спорту на пустій плашці. Ну, я, наприклад, баскетбольний м'яч. Хто любить займатися футболом, ви можете намалювати футбол. Хто любить, наприклад, бігати, ви можете намалювати кросівки чи кеди. Тобто подумайте, який вид спорту вам найбільше подобається. Можливо, велосипед намалюєте, можливо, перекладину намалюєте, хто любить займатися іншим видом спорту. Придумайте щось і намалюйте якийсь спортивний інвентар. Якщо нічого не придумали, просто намалюйте м'ячик. Яку букву ми з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці? Сьогодні ми з вами вчилися писати велику букву Ш. Дітки, а навіщо взагалі потрібно знати, як писати велику букву? Є у українській, не тільки в українській мові, а взагалі в мові є дуже багато слів, які просто необхідно писати з великої букви. Так от, для цього і потрібно знати, як пишеться велика буква. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку письма. На уроці мені дуже сподобалось зелений, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці мені не сподобалось червоний. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся до нових зустрічей.